Привіт всім підписчикам і глядачам нашого каналу. В цьому році у людей виникає дуже багато питань на рахунок капусти. Дзвонять, питають, тому для них хочу зробити огляд насіння капусти на 2025 рік. Починаємо з ранньої, такої як Аліна. Дуже хороша капуста. Нам дуже подобається. Довго стоїть, не стріляє в полі. В минулому році ми її висівали в різні терміни, щоб збирати в різні терміни врожай. В цьому році відмовилися, а просто вибрали для себе ще одну капусту, середню ранню, таку як Хонка від Кітану. Попробуємо. В минулому році ми садили голубцеву капусту Платон, ну, вона нам не сподобалась, але так як насіння лишилося, то будемо його ще досаджували в цьому році. Далі середня капуста Тореодор. У нас є відео на каналі про нього. Дуже хороша капуста. Нам подобається. Далі йдуть середньопізні сорти, такі як Мегатон. Дуже велика капуста, до 12 кг, йде на квашення. Так само трішки менші головки, але теж хороша. Стійка до хвороб, до тріпсу. Ларсія, ну ми її, правда, перший раз пробуємо. Подивимось. Агресор універсальний сорт. Ми його вже третій рік садимо. І на квашення хороший, і зберігається 3-4 місяці. І пізню капусту ми обрали Тореодор. Є про нього багато хороших відгуків. В цьому році зробимо обзор, подивимось. А також червону сортову Калібус. Вона є конусоподібна. Попробуємо в цьому році. Також в цьому році ми садили пекінську капусту білку на другий оборот. З брокколі ми обрали Сігну і Партенон. І вже декілька років садимо цвітну Ардент. Хороша капуста, гарно зверху робить вінт, головки не жовтіють, досить великі гарні головки. Пробуйте. Дякую вам всім за увагу.